Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном і коуч вибору професії. І проєкт «Освіта у Європі» одинадцять років допомагає абітурієнтам вступити в університети Європи. Сьогодні Словаччина і спеціальність інформаційні технології. І для нас, для всіх, хто займається цим вступом. Ну і далі, що хочу сказати, да, що документи подаються в перекладі на словацьку мову, це довідка про оцінки, нотаріально засвідчена копія свідоцтва про середню, повну середню освіту та додаток, все з перекладом словацькою мовою, судовим словацьким перекладачем, квитанція про сплату вступного рекрутаційного збору. Дуже цікавий документ – автобіографія, тобто таке мотивуюча ваша життєва історія, чому ви на цьому факультеті, результати олімпіад, результати курсів, навіть якщо ви завершили там навчання там на комп'ютерних курсах, комп'ютерній академії, ШАХ, інші комп'ютерні академії, це все підійде. Результати З Н О або мультипредметного тесту з математики за дві тисячі двадцять третій рік, оригінал сертифікату з перекладом словацькою. Ну і нострифікація, документ про еквівалентність документів з іншої країни словацьким документом. В цей університет його можна буде подати після вступу до певної дати. І тут дуже великий такий момент ем, цікавий, коли ми отримуємо наші свідоцтва про повну середню освіту, скільки часу буде на процедуру апостилізації, на процедуру нострифікації. Отже, це вступ без а, іспитів в Кошицький технічний університет, який доволі популярний у наших студентів. Але потрібно розуміти в Словакії наступне. Оцінки, які ви подаєте з восьмого по одинадцятий клас, мають бути гарними. Якщо вони недостатньо гарні, подавайте різні результати олімпіад, комп'ютерних курсів або ще щось. Немає безумовного прийняття на навчання в університет. Університет має право обрати, бере він цього студента чи ні. І він має право відмовити студенту у вступі, навіть без іспитів, якщо його оцінки не підходять. І вступити – це одна історія, а завершити навчання – це інша історія. Це профільна математика. Ми подивились з вами, що перший же буде предмет фізика на першому курсі, тому проаналізуйте, як ваші справи з цих предметів. Як ви володієте цими предметами, чи у вас є ще все ж таки до вересня місяця, до старту навчання, можливість підтягнути ці предмети і